Одне з них стосується передачі у власність обласній організації спілки художників України нерухомого майна. Таке право дала їй відповідна постанова Кабміну від 10 липня цього року. Художники просять передати їм два приміщення. Одне на вулиці 16 липня 2А, друге на вулиці Театральній 11. Перше, нагадують вони, було повністю збудоване за кошти спілки художників, однак у 90-х роках перейшло у комунальну власність. Для міста ці приміщення ніякої користі не мають, адже орендують їх художники безоплатно. Передача приміщень у власність останніх дасть їм можливість здавати ці площі в оренду і заробляти тим самим на життя. Члени виконкому пішли на зустріч художникам і проголосували «за». Але останнє слово за депутатами міської ради. Ще одне приватизаційне питання стосується кінотеатру «Космос». Його також планується передати у приватні руки, але за умови збереження спеціалізації закладу. А от з будівлями, що знаходяться у центрі міста, вирішено поки що зачекати і не приватизовувати їх. На думку директора департаменту економіки Антоніни Ясенчук, набагато вигідніше здавати ці приміщення в оренду, оскільки приватизація не приносить великих коштів. Стосується це будівель, що знаходяться на Тополевій 17, Пересопницькій 3, Полуботка 8, Відінській 38, Черняка 2, які потрапили у список об'єктів, що підлягають приватизації шляхом викупу. Список цей зачитав у вівторок члена виконкому начальник міського комітету з приватизації Петро Кульчинський. Посадовці підтримали пані Ясенчук і згадані об'єкти зі списку вилучили. Сумнівно, що таке рішення сподобається їхнім орендарям, котрі, вклавши у ремонт гроші у сумі 25% від вартості будівель, сподівалися, що згідно з законом зможуть без проблем приватизувати ці приміщення.